Вбив товариша по чарці та втік. Днями до поліцейських Івано-Франківська звернулася жителька Микитинців, яка виявила мертвим свого колишнього чоловіка за місцем його проживання. Поліцейські встановили, що було застілля між двома знайомими, яке завершилося нанесенням тілесних ушкоджень і спричинило смерть прикарпатця.
На місце події одразу виїхали слідчі обласної поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчо-оперативна група. При огляді тіла чоловіка поліцейські виявили видимі сліди насильницької смерті. Надалі поліцейські встановили, що до 48-річного потерпілого прийшов товариш, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між господарем та захмелілим гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Фігурант завдав декілька ударів в область голови та тулуба чоловіку. Від отриманих травм він помер. Опісля зловмисник втік з місця вчинення злочину.
За лічені години патрульні поліцейські розшукали зловмисника на одній із вулиць обласного центру.
Йдеться про 31-річного уродженця Закарпаття. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
За скоєне фігуранту загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.